Здравствуй, Рассєйка. Сьогодні якого ж? шостого. Та я сюжет. шостого липня июля, Рассєйка. Народ тільки збирається, начало дев'ятого. Вітя, а ти забув сумку. Вот так. Море шумить, ветер хороший. Народ іде. Ну, тільки начало, ну іде. Де-то є народ. Йдуть, йдуть. Біля моря все розкошно росте. Бачите, які яблука, сливи. Сливи вон вже переспіли, вже падають.
Ой, елки-палки, ну. Приду, я грязь взял. И лечебный он.
Води вроді добавилось.
Эй, рыбаки, почем рыба? А ну, давай, дядя, купим.
Дядя може встать рано, блядь, сам ловив.
Да. Риба ловиться. Ага.
То где-то в октябре, в ноябре поеду. Это судья не пришел.
Вот і пляж російський. Уже народ, це считайте пол дев'ятого, вже народу є. До речі, сіток тут, бачите, викинутих. Зараз полушторм, їх доставали, а викинутих сіток тут прямо пуки. Пуки викинутих сіток. От, бачите? Ось такі сітки. Полно. Хто тут ловить? Тут же парк. Національний парк. Це свіжа сітка, не думайте, це не стара. От такі пейзажі бувають у тій, як її, Рассєйки, яку заботиться пан Резнічук, Резніченко. Сморід мене. Сморід, смердить. Я відійшов в сторону, вітер так дує. Отуда. Туди дує вітер. Бо стоять там неможливо. Це такий господар. І баз немає, і баз немає, тут народу немає, а вже скільки сміття. І мух. Це при тому, що народу десять процентів, я вам скажу. А якби тут було сто, тут все втонуло б говні. Голова Резніченко. Бачите, це його робота.